А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. А у двієчок суєта-суєт, двійка пентаклів. Вирішування, я не знаю, що вирішую проблеми, з тим зв'яжу, з тим тому позвоню, якісь, знаєте, такі, тримаю баланс життя. Находжу варіанти вирішення якихось питань. Да? І туди, і сюди, якесь отаке буде. Балансировка між одними справами і з іншими справами. Зв'язати незв'язуєме, оце може бути таке причина. Причина, можливо, в когось якась поїздка, можливо, в когось якісь зміни дуже такі, ну, поїздка, я думаю, більш вероятно. Щось, можливо, знаєте, як я вам хочу сказати, у когось можуть бути поїздки до старих ваших, ну, <laughs> до старих, вибачте, ну, наприклад, до батьків, там, до дідушки з бабушкою, да, до людей з похилого віку. От може бути поїздка така. І ви якось, як би вам сказати, і хочеться, і колиться, і не знаєте, і не можете ви, і треба відстояти свою якось інтереси, і в то же время треба проявити, ну, як дати должне, скажімо так, да, от, надо щось буде зробити. Ви будете якось трошки, я б сказала, в такому, в розових таких, ну, в розових очках якось так, як би вам сказати, не в повному, не знаєте, як поступити в даній ситуації. Да? Тобто і так, і так, і не знаю як, вроді би і надо, а вроді би не можу. А закінчиться оце, знаєте, оця вся ситуація, оця поїздка буде не вияснена, ви якось точно не скажете, зможу, не зможу, але будете аналізувати. Це помощник у мене новий, новий член сім'ї, помощниця. <laughs> Але будете якось по пажу мечів, якось будете аналізувати, проясняти, вивчати, якось як це зробити, щоб у вас отрималося. Якась ситуація, якій будете балансувати, вирішувати, якесь таке суєта-суєт відносно такого чогось. Такий мій прогноз для дорогих моїх двійчок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, не підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, як завжди, моє традиційне. Що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Трічки, у вас зупинка планів. Я думаю, що це навіть не зупинка, а відпочинок.